Татові треба трактор, тому що в нього всіх інших є. Ми поїдемо до москалів, закопаємо бомбу і, і вони улітають в космос.
Ну і безпосередньо мені поміг в цьому мій син Роман. Я минулого разу отримав стоматологічний кабінет Петра Олексійовича. Я приїхав з сином, в якого в руках був трактор. Він його просто тримав в руках, він підходив до Петра Олексійовича і каже: тут є таке питання, Петро Олексійович, там треба татові допомогти. Він вже знає ці золоті слова, які треба підібрати і сказати.
Ескаватор бачиш? Це ключі тобі.
Да.
Це ескаватор. Ти пам'ятаєш, що ти мене минулого разу просив?
Ну да.
І тому ми з Ромчиком, да, Рома? Вирішили, що ми сьогодні передаємо те, що ми давно обіцяли. І він дочекався. А він для кого просив ескаватор? Для тата?
Я так. Да.
Трактор він просто вистражданий. Це була дуже велика така робота, яка ще починалася в кінці, може, там, двадцять четвертого року, щоб взагалі для сил спеціальних операцій Петро Олексійович надавав таку можливість, щоб спростити нам нашу роботу.
Скажи мені, тато щасливий? Подивись.
І я радий не тільки, що мені дали, а радий тому, що ми допомогли і третьому полку спецназу, і на сьогоднішній день шостому полку рейнджерів допомагаємо.
Це означає, що ми точно завжди тримаємо слово.
Вона, вона їхати і вона купати цим курсом яму.
Копать. Як тобі трактор?
Нормально.
Дуже вам дякую, Петро Олексійович.
Спасибі.
Реакція є.
Сьогодні ми передаємо три найновіших, найкрутіших шиномонтажних комплекси «Ранфлет». Це наше виробництво, я цим пишаюся.
Від командира частини, від всього особового складу восьмого полку ми вам щиро дякуємо за цю допомогу.
А хто нам заважає тримати це слово? Той, хто блокує наші рахунки, той, хто запроваджує санкції брехливі, той, хто не дає перераховувати з фонду гроші на закупівлю військової техніки, вони не Порошенка атакують. Вони атакують кожного воїна, який залишився без ескаватора, без ремонту, без шин, без еф пі ві, без всього того, чого не поки що додає держава.
Роботу, яку він робить, комусь вона може там не подобається. Він допомагає на сьогоднішній день силам спеціальних операцій, він допомагає, він буде допомагати. Правда має бути на тій стороні, де є правда.
Ви нас не зупините. Ми будемо зубами рвати, але робити все, щоб армія була забезпечена і мала можливість з нашою і вашою допомогою берегти українську землю, берегти українську державу і берегти український народ.
І так буде завжди. І ніхто нас не зупинить.